Українці стали на захист держави і народу в 2014-му, коли ворог наступав зі Сходу, коли російські війська підступно окупували Крим. Українці стали на захист держави і народу у 2022-му, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Українці б'ються заради держави і людей сьогодні. І саме завдяки хоробрості всіх наших людей, усіх тих, хто став на захист, усіх тих, хто проявив свою волю та вдягнув однострій. Окупанту не вдалося й ніколи не вдасться втілити задумане. 14 березня ми відзначаємо День українського добровольця. Ми дякуємо за захист нашої землі і життя. Кожному й кожній, хто полишив минулі професії, хто приїхав з-за кордону та вступив до інтернаціональних легіонів, хто волонтерить, хто лікує, хто працює задля перемоги. Люди з різним життям, з різною історією, об'єднались, щоб у українських дітей було мирне майбутнє. Пам'ятаємо й тих, хто віддав в бою життя. Слава нашим воїнам.